Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. По проханню підписчика Ваньок тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять знімлю огляд свого шахтного котла. Шахтний котел саморобний із номінальною потужністю десять-дванадцять кіловат. Так, значить, глибина шахти. Глибина шахти від колосникової зони до верха сімдесят сантиметрів. Ширина шахти. Ширина шахти сорок, ой, тридцять вісім, довжина шахти сорок. Отак. Довжина сорок, ширина тридцять вісім. Е, ширина стінки водяної рубашки чотири по чотири сантиметра по кругу. Е, ширина теплосъемника шість сантиметрів. Теплообмінник. Е, так, е, получається камера дожига. Камера дожига у нас. Даю внутрішні розміри. десять сантиметрів ширина і довжина тридцять вісім. Котел утеплений е, ось е, для е, печей, камінів, е, е, термоплита із е, товщиною три сантиметри. З одної сторони, як бачимо, е, ну, така, а з цієї сторони із е, з фольгою. І обшитий, обшитий захисним коробом. Висота, висота котла від, від, щас візьму рулетку, від піддувала до, до верху вісімдесят сантиметрів.
Ширина всього котла без, без е, упаковки получається, е, получається довжина котла, довжина котла без, це без упаковки. Е, зараз я вам скажу, я трохи забув. А, е, шістдесят два сантиметра. І ширина котла, це без упаковки, сорок вісім. Колосникова зона піддувало, то есть двадцять один сантиметр. Стоїть у мене е, автоматика з турбіною. Також стоїть е, механічний реле-регулятор. Ось е, піддувало є в мене, яке можна, можна використати е, під механічну, під механічну дверку чи під механічний регулятор. Зараз користуюся електроприладом оцим, тому що в мене низький комін, всього чотири метри висоти. Під механічне, під самотягу йому не вистачає тяги. Получається, він, ну, малейший вітер, малейше атмосферне давлення, і він, всі димогази йдуть через піддувало. Тобто на шахтний котел треба, щоб, ну, саме менше, нижче було шість метрів. Діаметр, діаметр труби, скажімо так, вихлопної сто шістдесят міліметрів. Ну, це завелика, ну, яка в мене була, таку я й поставив. Зазвичай сто, сто сорок хватить з головою. Так, зараз побачимо, начну збирати, бо він зараз розібраний. Зараз я буду збирати. Так, колосник тридцять вісім.
тридцять вісім на тридцять шість. шістнадцятий обикновений кругляк шириною прозоре шістнадцять, один і шість міліметра. Ой, коротше, півтора сантиметра. І ще добавка, така вона закриває, щоб не випадав попіл, вісім сантиметрів. Порожок. Хто називає порожок, горбик, хто по-різному. тридцять дев'ять на сім. дванадцять отворів з діаметром на дванадцять. Цього достатньо. Також деко для попіла. Ну, зараз будемо собирати, покажу. Спочатку вставляємо горбик. Отаким ось образом. Ні. Так, ось, все, бачите, все, вставили порожок. Тепер, а, забув сказати, висота порожка, що це там, сім, сім сантиметрів. Міжду, зараз покажу так. Отак ось буде лучше. Газова щель, ось вона, три з половиною, три з половиною сантиметри. Ось. Оце газова щель. Висота порожка сім. сім плюс три десять. Ну, десять з половиною, десять. Це десять сантиметрів жаровий слой в цьому котлові. Вставили порожка. Тепер вставляємо колоснику. Трошки самому неудобно. Вибачайте за зйомку. О.
Вставили колосники, отак воно виглядає все. Отак все виглядає. А колосники, колосник від, ну, від полу до між колосниками, коротше, двадцять поділив я напополам, по десять сантиметрів. Ось від дна до пластини десять сантиметрів. Потім є, зварив я, так як в мене шахтний котел одноходовий він, то <clears throat> для більш лучшого, так скажем, е, кращого дожигу древесних газів я зварив отака ось приблуда. Ну, так, кажуть на нього турбулізатор і принцип його роботи. Ось пружина. Значить, нагрівається воно до красна, оце все, повністю все. І дає ефект, кращий ефект дожигу древесних газів. Тобто, ну, практично диму немає. Це я добився на, на щепі, то є присутствує дим е, до шістдесяти градусів. Свише шістдесяти градусів диму немає. На дровах, на дровах я добився того, що при п'ятдесяти градусах на котлові е, дим відсутній взагалі. Ну, з коміна взагалі нема нічого. Так, дивимося. Вставляємо цей каталізатор. Отак він виглядає там. Отак. Потім, та як я казав, що в мене труба для виходу димогазів сто шістдесят. Це багато. Щоб зменшити, щоб зменшити е, ну, січення димохода, я використовую отакий колосник. Оцих прозорів на ширину труби, оцих ось прозорів на ширину труби. Получається, що перекриває і, і виходить <clears throat> комін у мене із, з діаметром е, получається сто сорок.
Так, ну якось так. Чим зміг, тим допоміг.